Це у нас м'ятні цукерочки з Нідерландів для Віснуші. Це у нас з Німеччини пудінг, дуже смачний, доктор Откер. Це я в Польщі купила каву Starbucks. Там є декілька видів, але ми вже частину випили. Так, це Альонушка, тьотушка наша з Німеччини купила Віснуші такий цукор в камінцях. Так, це міцелярна водичка з Нідерландів. Це з Нідерландів таблірони Аня передала. Так. Це печиво з Німеччини. Це яєчні лікери, мені здається. Це я була в Ікеї, купила декілька таких штук для очистки від волосся всієї квартири. Так, це кокосове печиво. Думаю, що дуже смачне, але трохи прим'ялося, поки везла. Так, це туди. Це я купила в Німеччині такі жувальні трубочки, дуже смачні. І вони не одні. Ці не пам'ятаю з полуницею, а ці з вишнею, по-моєму. Да. Це теж прим'яте печиво з Нідерландів з абрикосками.
Забула, коротше.
Це з мигдалем з Нідерландів таке печиво. Так, це я собі купила щоденник в Нідерландах. Такий датований. Так, що тут ще? Ага, оце я купила, е, як це, фондюшниця, раклетниця, Альонушка сказала. За одне євро. Раклетниця. На свічках, коли світла нема, можна робити фондю.
М.
Так, це Альонушка купила дуже смачний джем, ну просто неперевершений.
Раклет Офкен.
Я півбанки в Німеччині зжерла. <clears throat> Це Аня передала таке печиво з Нідерландів. <clears throat> Це я купила сердечко на вхідні двері. Так, це, ой, дві пачки теж пепермінт, ці цукерочки, цукерочки, такі як подушечки. А ти відкривала?
Я
О, зараз я відкрию.
Одну відкрию, покажу. Ось такі подушечки у нас теж коли такі були в дитинстві подушечки. От, м'ятні. Дуже смачні, доця їх любить. Так, що ще показати? Ага, оце тьотушка передала нам отакі пудінги, як ото в баночках. От, цими пудінгами в них пироги поливають, булочки, круасани, а також роблять у вигляді самого пудінга. Тут можна рідке робити. <clears throat> Так, тут вже відкрилися цукерки. А вони так запаковані. Ось це Аня передала нам з Нідерландів. <clears throat> Це тітонька Альонушка купила малій на дуже гарній вулиці. Там у влозі вона є. Янгола. Це ручна робота. І він дуже дорогий зараза. шістнадцять євро.
Ого!
Дуже класний янгол. Він на весну вже чимось схожий мені. Не знаю. Так. <clears throat>
Задовбаністю в очах.
Може бути. Далі. Це я малій купила з натяком на те, що вдома треба наводити порядки. Е, перчатки в Ікеї. Ну, насправді я купила їх там, тому що тільки там вони такі продаються і вони дуже класні, в них дуже зручно, рука не парить, і вони м'які, еластичні, коротше, класні перчаточки. Так, це я купила доці скетчбук в Нідерландах. Тут є і чорні листочки, і такі, і білі, і крафтові. Ну, тобто дуже прикольний скетчбук. Ось такий. Це я придбала голівку сира в Нідерландах. Але, мабуть, що він підтанув трохи, бо він щось втратив свою форму. Так.
Він підготувався до фондю.
Це, і, да, до фондю підготувався. Це я купила доці. Як це називається, доця?
Покажи.
Beauty Blender?
Да.
Да, Beauty. А можеш відкрити? Там просто він такий різнокольоровий, чи там... А, ні, просто різнокольоровий ось такий. Не відкривай. Що дать? На. Ой, а це, оце ж цей цукор у вигляді камінчиків. Так. А це я була на барахолках і придбала собі ось таку пару чайну. Ось вона так виглядає. Всередині квіточка і дві тарілочки.
Що то, не знаю, що там написано. Потім прочитаю, так, це теж малі подарунки. Так, і ще я придбала, оце коштувало сім євро. А ось це, зараз я вам покажу, доця, ану, трошки прибери скетчбук. Ладно, я сюди поставлю. А ось це я вам зараз покажу, це вообще, ну, я просто в шоці. Я, звісно, могла втриматися, але не змогла. А ну, забери оце. Допоможи мені, будь ласка, порозгортати чашечки оці.
Ну,
На.
зараз я все поваляю.
Ні, валять не треба. Так. На оцю мені ще розгорни.
Боже мій.
Їх треба, звісно, помити.
Яка пісня.
На оце мені ще розгорни.
А головне, щоб ж, ну, до нас ж гості ходять постійно, що нам є кому цей поставити.
Це не для гостей, це для мене. Я буду кожного дня. Ану, підніми цю чашечку. Я буду кожного дня пити з різної чашки. Зараз. Ану, підніми, зайка. Буду чай або каву пити. Ану, ще оці мені розгорни. Будь ласка. Обережно, тільки, щоб вони не повипадали.
Тримаю.
Угу.
Ось ці прикольні орнаменти. Ці мені подобаються.
Угу. Так вони всі класні.
Ну, ці мені
Вони от взагалі такі, знаєш, під різний настрій.
вони новорічні.
Вони взагалі дуже класні.
Вони, знаєш, під що пасують?
О.
Ота от чашка пасує мені ось та, під мій костюм білий з орнаментами, ти зрозуміла?
Ні.
Ну, ось цей костюм білий з блакитними орнаментами.
Ось. Тобто, виходить, це блюдце і чашечка пити каву або чай, а туди десертик кладеш. Дуже. О.
Десерт.
А малим самі кращі подарунки – це газети. Ось, ось такі чашечки я собі придбала, і я дуже-дуже довольна. І щоб ви розуміли, якщо оця чашка коштує сім євро, то ось ці чашки з блюдцями по шістдесят центів. Тобто за ось це, це, це і це я заплатила два євро і сорок центів. Правильно я порахувала?
Немає уявлення.
Ну, коротше, десь так. два сорок. Тобто два сорок це сім євро, а це два сорок. Там ще можна було стільки всього придбати, ну, але тяжко вести.
Насправді це дуже класна штука, називається вона роклетниця, вона типу як фондюшниця, а всередині ось тут є свічечки, вони вже були покладені в комплект. Ось так вона відчиняється, оці шторки вони стоять, стоячи, запалюються свічки, і зверху ставиться ось ця, ну якби типу сковорідочка маленька.
Сирочок плавиться і, в принципі, на шматочки хлібчика і дуже смачно. Мені здається, класно.
Так, все, я вдома, я в жахливому стані, мені треба відпочивати, відмиватися, від'їдатися, вичосуватися, крутитися і фарбуватися. А я вам все показала, що я привезла. Всім гарного дня!
Це діти допомагали мені розпаковувати валізу. Ну, а я дякую вам за перегляд. До зустрічі!